Особливості визначення розміру матеріальної шкоди, що зазна... що, які зазнали чи держава, чи кредитор, при доведенні до банкрутства, регламентуються статтею двісті дев'ятнадцять Кримінального кодексу України. Розглянемо ці етапи саме за етапами їх дослідження. Перший етап – це розраховуються коефіцієнти, за яких визначаються, чи наявні, чи відсутні ті ознаки, які в подальшому характеризують факт доведення до банкрутства, тобто наявність цього факту чи, чи її відсутність. Другий, другий етап – вже аналізуються самі підстави, із яких виникла та, та чи інша, ну, обставина, що, що, що саме, на чому саме ґрунтувались то, те, ті дії, які у подальшому привели до банкрутства, або доведення до банкрутства, або економічної е, обумовленості того, що, що, що ж воно сталося. Третій етап – розраховується розмір шкоди, який було завдано або кредитору, або державі. Об'єктивна сторона, сторона цього злочину ґрунтується на визначенні дій, яка призводить до стійкої фінансової неспроможності суб'єкта господарської діяльності та й та. Тобто, е, ключовим моментом є доведення до фінансової неспроможності, до стійкої фінансової неспроможності. Тобто дії, які саме і здійснювались для того, щоб досягти цієї мети стійкої фінансової неспроможності. Яким чином взагалі їх то спільні риси? Я вон там перелічені спільні риси, які доводять, що є факт доведення. Тобто укладання завідомо невигідних для юридичної особи угод або удаваних угод. Безпідставна виплата на користь інших осіб грошових коштів, безпідставна передача третім особам майна чи уступка належних. Про що йдеться мова? Так, так зване переведення активів, коли е, нормально діюче підприємство, яке воно було і прибуткове, і нормально діюче, послідовно відводяться будь-які фінансові потоки від цього підприємства, тобто вони уходять на якісь, на якийсь інший суб'єкт, суб'єкт господарювання, а, а у цього підприємства, якого свідомо доведено до банкрутства, взагалі виникають під можливості виконувати свою основну господарську, ну, за, за, задачу, яка перед ним стояла. Фінансове становище юридичної особи іноді ці доведення здійснюються або доведенням факту дій, що спричинили доведення до банкрутства, або Навмисна бездіяльність або там керівництва, або там посадових осіб, або, якщо то касається суб'єктів господарювання не, недержавних форм власності, то і власників. Іноді виникають підстави, це найчастіше стосується фінансових банківських установ, коли власники своїми діями здійснюють, ну, найчастіше взагалі розробляється план банкрутства власного підприємства. То вже такі є спрямовані дії. Ну, наверное, все видели фильм «Ва-банк», когда, да, очень прибыльное дело банкротить собственный банк. То есть вот примерно об этом и идет речь. То есть доведення цих дій. Обов'язковою ознакою є ці дві складові. Тобто буде доведена наявність кримінального злочину за статтею двісті дев'ятнадцять за наявності цих двох наслідків. Тобто доведення до стійкої фінансової неспроможності і велика матеріальна шкода, що завдана державі, стосується саме державних підприємств. До переліку дій є чітко визначений перелік дій, який визначає факт доведення до банкрутства. Нижня частина цього слайду є посилання методичної рекомендації щодо виявлення ознак неплатоспроможності підприємств та ознак дії з приховання банкрутства, фіктивного банкрутства чи доведення до банкрутства. Тобто воно затверджене наказом Міністерства економіки номер чотирнадцять. Саме в, цій, в цих методичних рекомендаціях наведен цей перелік, які саме ті показники найкраще, мабуть, можна визначити от за допомогою цієї таблиці. Вона є і рекомендована, вона так само рекомендована цими методичними рекомендаціями. Значить, на що, на що йде посилання? Забезпечення зобов'язань, тобто під джерело інформації, звідки воно, то є фінансова звітність. Друге, забезпечення зобов'язань боржника його оборотними активами. Теж е, це розраховуються коефіцієнти, які дозволяють розрахувати до коефіцієнтів. Ми зараз повернемось більш детально. Далі йде четвертий та п'ята сторінка. Вони дуже суперечливі, тому що необхідно під час здійснення, під час доказу цих дій проаналізувати або ціни, зазначені в договорах, чи є вони середніми по галузі, чи там, наскільки вони збігаються з тими, що є середніми на ринку. І друга – вигідність до підприємства виконання цих умов.
Якщо оця таблиця, вона є рекомендованою тими методичними рекомендаціями, то яким чином експерт чи слідчий, які, якому доручено проведених цих дій, яким чином йому, які у нього є підстави і можливості визначити щодо цих двох складових? Які докази повинен отримати, документальні докази, тобто повинен отримати експерт-економіст, якщо він здійснює ці, ну, проведення цього дослідження? В яких документах може бути відслідковано, чи ціни, які запропоновані саме, саме цією угодою, які, вони є ринкові, чи вони є неринкові. І так само це стосується вигідність або невигідність. Тобто в обсяг цих досліджень, ми до них теж зараз трохи так докладніше. Так само той, ті самі методичні рекомендації визначають і, що навмис, навмисні дії мають ось такі ознаки, і вони також перелічені. Вони перелічені з той методичним, методичними рекомендаціями, тому сам факт доведення до банкрутства або є, або нема. І якщо щось із, щось з цього переліку не вдається до, довести, що так воно і є, то і факт доведення до, до банкрутства, ну, не вдається взагалі про нього говорити. Так, і найскладніша складова – це а хто саме може зробити аналіз всієї цієї дії, всіх-всіх цих дій. Порядком проведення аналізу фінансово-господарської діяльності, от там нижня частина, воно наведено документ, який він, який це регламентує, порядок проведення аналізу фінансово-господарського стану суб'єктів господарювання державних підприємств, підприємств у статутному фонді, яких є частка державної власності. Так ось цей документ регламентує, що аналіз державних підприємств, у статутному фонді яких є не менш п'ятдесят відсотків, для аналізу можуть залучати спеціалізовані організації та спеціалісти відповідно до постанови Кабміна номер двадцять сім. Якщо ми йдемо до цієї постанови, отут є такий ланцюжок, що ця постанова регламентує, що ці дії можуть здійснювати, здійснювати організації та спеціалісти, от організації та спеціалісти у порядку та на умовах, установлених законом про здійснення державних закупівель. Тобто є чітке посилання до закону, ідіть туди, і там, там воно написано. Що написано в цьому законі про держав, про, от, закон про державні закупівлі? Написано, що орган залучає для проведення експертів та спеціалістів, які володіють спеціальними знаннями, необхідними для професійного, неупередженого розгляду скарги. А ще нормативно-правовий документ, який взагалі має такий дуже свіженький, він прийнятий дванадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, регламентує, що аналіз, крім державних органів, в обов'язковому порядку повинен проводити і арбітраж, арбітражний керуючий. Таким чином, аналіз фінансово-господарської діяльності мають право та, та зобов'язаний проводити декілька, ну, суб'єктів. Ну, спеціалізовані, спеціалізовані організації, арбітражні керуючі, далі експерти та спеціалісти. Інна Олександровна, тобто попередній лектор, дуже докладно розглядала цю таку тонку межу між експерт, експертною діяльністю та е, можливостями спеціалістів. Я теж е, пропоную саме в кримінальному провадженні, саме щодо доведення до банкрутства, поглянути на ці дві процесуальні особи, тобто на експерта і на спеціаліста, які їх можливості, при яким чином вони можуть допомогти там слідству, тобто вам, тим, хто здійснює та й доводить. Ми казали, що складовою частиною є доведення, тобто доказування, що було доведення до банкрутства. Доведення до банкрутства є доведення до стійкої фінансової неспроможності. Саме ця стійка фінансова неспроможність базується на здійсненні всіх цих аналізів фінансово-економічної діяльності, діяльності підприємства. Цей аналіз здійснюється на підставі великого переліку коефіцієнтів, які розраховуються. Тут вони, ну я їх там згрупувала за основними ознаками. Показники ліквідності, фінансової стійкості, рентабельності, там, актив, ділової актив, активності. І ось вони, всі ці коефіцієнти, які необхідно розрахувати для того, щоб визначити сам факт цієї доведення. Після того, ну, коли я там вже буду трохи пізніше, в вашому, ну, вам показана буде жива експертиза, в якій розраховані всі ці коефіцієнти, і вони є коефіцієнти, і таблиці, яким чином вони впливають, і де там провалюються які коефіцієнти, які там вже на рівні необхідних показників. Так ось, після того, як всі ці коефіцієнти, які ми до того показували, будуть розраховані і намальовані всі ці діаграми, всі ці таблиці, будуть видно, які угоди спричинили Падіння там прибутковості або припинення там, можливо, можливо, тобто, можливість здійснення яких там фінансово-господарських дій припиняється якимись діями, свідомими або несвідомими управлінського персоналу. І після того, саме в тих частинах, де, де можна визначити по аналізу фінансово-господарської діяльності, що саме було, було спричинено, їх саме і розраховують. Тобто не всі там взагалі три роки підприємства від першого там до останнього, а тільки ті, які були визначені під час проведення аналізу. Третій етап, коли проаналізовані, які саме угоди спричинили фінансову неспроможність, які, коли вони вираховані, після того необхідно визначитись обсяг втраченої вигоди від саме цієї угоди або від, від цієї господарської операції, або, або від невиконання тої чи іншої там угоди чи виконання. Тобто, вирахувавши втрачену вигоду від цих конкретних дій, потім на третьому етапі складається, підсумовується разом за там, або за період, або лише там дві чи три угоди, ну як воно вже виходить. І саме та сума, вона і є обсягом, сумарний обсяг шкоди, який е, нанесений або державі, або кредитору умисними діями посадових осіб або власників, якщо то є власники, фактом доведення до банкрутства.